Після перелому кісті і після перелому кісток передпліччя головне завдання – це правильно відновитись, відновити функції, які були втрачені після перелому. Сьогодні вам покажу просту елементарну вправу для моторики рук і для того, щоб знімати лімфостаз. Дивіться, яке наше завдання. Нам потрібно собирати пальчики всередину, всі пальчики до великого пальчика. Так нам потрібно виконувати хоча б одну хвилинку, три повтори. Так, виконуємо хвилинку, потім відпочинок і знову. Темп цієї вправи ви обираєте самі. Головне завдання яке? Щоб наша кисть була вверху і щоб весь лімфостаз проходив вниз. Не тримати руку боком, не тримати її внизу, тримати її вверх. І таку вправу виконуємо. Три хвилини на добу. Це вам покращить моторику, призведе до скорішого відновлення після перелому і лімфостаз в руки буде проходити. Головне, що пробуйте і не лінуйтесь.